Прощення та щастя. Уявіть, що кожен цей камінець – це ваша образа чи гнів на когось. На батьків, що не купили іграшку, на вчителів за оцінку, на продавчиню, що грубо відповіла, за зраду в дружбі чи коханні, і далі, далі можна продовжувати. З дитинства ми збираємо такі камінці і інколи несемо їх до самої смерті. Їх ми можемо назбирати непідйомну кількість, яка заважатиме нам рухатись далі і не залишатиме місця для нашого щастя. Адже наші думки будуть тільки про їх тяжкість для нас. Погодьтесь, нести таку ношу не дуже раціонально. Нам необхідно навчитися прощати. Пам'ятаєте, як робити жабки по воді? Давайте почнемо позбуватися цього важкого вантажу, починаючи з маленьких і рухаючись до найважчих. Це не означає, що вам повинно подобатись те, що трапилося щось негативне. Натомість ви можете відновити контроль над тим, як ви реагуєте з точки зору своїх емоцій і поведінки на ці події. З'являється більше місця для вашого щастя. Це ваше життя. Не відбирайте його повноту у себе.